Собі не купує ні смаколиків, ні іграшок, бо ж каже, зараз час займатися важливими і серйозними справами. Зовсім юний волонтер Михайло Мельник з волинського села Велимче у свої десять років вже зібрав кошти на два дрони для воїнів чотирнадцятої бригади Зе Ес У. Як зазначають у Волинській єпархії Пе Це У, про збір хлопчика оголосив настоятель церкви в цьому селі священник Дмитро Алій.
Він проявив цю активність сам добровільно, тому що сказав, я хочу допомагати воїнам. Його такий патріотичний заряд підштовхнув його до цієї діяльності. Він звернувся до мене, батюшка, чи можемо щось таке організувати? Я, звісно, погодився. І я оголосив в храмі про те, що ми збираємо.
Як розповів отець Дмитро, хлопчик мало того, що сам усіляко старається зібрати необхідну суму, так ще й заохочує своїх друзів та однокласників.
Михайлик хлопець дуже такий позитивний, активний. В школі так само він себе поводить, залучає всіх своїх друзів, просить в них не бути байдужими.
Також телеканалу «Конкурент ТВ» вдалося поспілкуватися із мамою юного волинського волонтера Михайлика і дізнатися, з чого почалося волонтерство її сина.
Це навіть загадка, напевно, і для нас. Він у нас такий дуже емоційний хлопчик, він такий переживає дуже сильно. І коли почалась війна, в травні місяці ми втратили нашого родича, мого двоюрідного брата. Потім загинув кум наш, друг сім'ї, він дуже переймався цим. І потім бачу, хто йому не дасть гроші там на морозиво, то піде в магазин, якусь там здача залишиться. І він все збирає і збирає. Якось ввечері сів, порахували ми гроші, дві тисячі було. Каже, мам, я хочу допомогти військовим.
Перші гроші, які вдалося назбирати, волонтер віддав на купівлю автівки для захисників, а згодом у Михайлика з'явилася власна велика ціль, а точніше дві.
Потім його мрія була назбирати на дрона. Він ходив в церкву, прислуговував, там знали, ті, хто ходить в церкву, то знали, що він збирає, то подавали йому по декілька гривень. Родичі приїжджали, ми з чоловіком, бабуся допомагали, колядники, він ходив, колядував, він все, все збирав і ніколи, ну ніколи собі нічого не купує. Ось так ми назбирали на два дрони. Купили два дрони і дві батареї до дронів.
Сам Михайлик в коментарі для телеканалу «Конкурент ТВ» розповів, що так самовіддано допомагає захисникам, бо найбільше хоче лише одного.
Я хочу, щоб закінчилась війна і всі захисники, мене дуже мама, яка воює зараз на війні.
Десятирічний волинський волонтер Михайлик Мельник каже, що зупинятися і не думає, бо ж для героїв, які боронять Україну, треба купити ще тепловізор.
Буду збирати помаленьку на прилад нічного бачення, той, що називає і вночі можна бачити шалати.
За такі старання десятирічного волонтера Михайлика Мельника митрополит Луцький та Волинський Михаїл нагородив відзнакою, бо ж саме з таких хороших і важливих справ та відданих патріотів і складається перемога України.